Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч Лізі Європи, чвертьфінал, матч відповідь. Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд команда буде приймати Ліон. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Манчестер Юнайтед, про Ліон. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі точні протистояння, які були зіграні між командами. 19 липня 2023 року команди зустрічалися у товариському матчі. І Юнайтед на стадіоні Маріфілд команда з рахунком 1-0 обіграла Ліон. Доні Ван де Бек на 49-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. Ну, а тиждень тому назад, у першому матчі якраз до чвертьфіналу, да, команда розписала нічию 2-2 на стадіоні Групама Стадіум. Альмада на 25-й хвилині рахунок у матчі відкрив. Яро на 45-й плюс 5-й хвилині там зрівняв рахунок. Джоша Зіркзе на 88-й хвилині зробив рахунок 1-2. І здавалося, що Манчестер Юнайтед здобуде перемогу, але Шеркі на 90 плюс 5 хвилині вириває для Ліона нічию. Відповідно, перед матчем відповіді загальний рахунок 2-2. А це значить те, що і у Манчестер Юнайтед, і у Ліона шанси абсолютно рівні. Що, друзі, до речі, казати про Манчестер Юнайтед, то команда Рубіна Аморіма в англійській прем'єр-лізі після 32 турів. Команда йде на 14 позиції, 38 очок у команди, 14 поразок, 8 нічиїх та 10 перемог має команда Рубіна Аморіма. 38 забито м'яча у Манчестер Юнайтед, 45 м'ячів там пропущених у Юнайтед і мінус 7. Це в нас різниця забитих та пропущених у Манчестер Юнайтед. Останні 5 матчів команди, 2 поразки, 2 нічиїх та 1 перемога. Ось така статистика у команди Рубіна Аморіма та його підопічних за останні 5 матчів. Ну, якраз то програла та Ньюкаслу останній матч 1-4, який був у неділю. Ну, там і справді Ньюкасл дуже сильно, справді там команда виглядала. Потім у Юнайтед буде домашній матч проти Вулверхемптона, виїзний матч проти Борнмута, виїзний матч проти Брентфорда, домашня гра проти Вестгем Юнайтед, 18 травня виїзд на Стамфорд Брідж, 25 травня Астон Вілла, ну а потім літо і, відповідно, підготовка до сезону 25.
26. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Що казати про Олімпік Ліон, то команда четверта у Франції, 51 пункт у пасиві. В принципі, тут до Марселя та до Монако рукою подати. На одне очко Ліон відстає від Марселя, на два від Монако. І, в принципі, Ліон зараз дуже здорово виглядає. 4 перемоги, одна поразка, яка була, якщо не помиляюсь, там від Парижа. Ні, друзі, не Парижу. Саме Страсбургу Ліон програв, Парижу програли 23 лютого. А якраз вся поразка була від Страсбура. Ну, в будь-якому випадку 15 перемог, 6 нічиїх, 8 поразок, 57 забито м'ячів у Ліона, 39 м'ячів, до речі, пропущених, та плюс 18 різниці забитих та пропущених. Ну і Ліон буде битися за Лігу чемпіонів з Марселем та з Монако, відповідно. Якраз то перед матчем проти Юнайтеда Ліон непогано себе команда справді показала. Виграли Осер і, в принципі, в доволі таки непоганому настрої підходять до завтрашнього матча. У Юнайтед, до речі, Матіс Де Ліхт не зіграє, Мат Діало, Кольєр, Лісандро Мартінес, Джоша Зіркзе та Джонні Еванс. У Ліона Нуама, Молебе не зіграють. Усім травмованим футболістам Манчестер Юнайтед та усім травмованим футболістам Ліона. Ну, я, друзі, би хотів би від щирого серця побажати тільки всього самого-самого найкращого усім травмованим футболістам Манчестера та Ліона. Так, ну і тепер, друзі, давайте переходити відповідно до думок, чого я очікую, да, від даного матча. Манчестер Юнайтед грає на Олд Траффорд. Загальний рахунок 2-2. В принципі, вже шанси рівні, 50 на 50, але Юнайтед грає вдома. Команда Рубена Аморіма буде грати перед своїми вболівальниками. Все-таки трішечки Юнайтед, я вважаю фаворитом, але я очікую, друзі, такої хорошої гри і думаю, що обидві команди голами обміняються. Тому перша, друзі, моя думка, це обидві команди заб'ються. Це моя перша якраз то думка на даний матч. Ну, а друга моя думка, ось кому, друзі, віддати перевагу. Манчестер Юнайтеду чи Ліону? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Манчестер Юнайтеду. Команді Рубена Аморіма втрачати вже нічого, тому що через англійську прем'єр-лігу команда в Єврокубки не попаде, а перемога у Лізі Європи може дати право взагалі пограти у Лізі Чемпіонів, на секундочку, да? Тому я думаю, що Манчестер Юнайтед зробить абсолютно всі ставки на перемогу в Лізі Європи, тому думаю, що команда Рубена Аморіма зробить завтра все для того, щоб перемогти. Тому я все-таки, друзі, думаю, що Юнайтед все-таки з якимось мінімальним рахунком там 2-1, але в основний час, думаю, Ліон Юнайтед все-таки обіграє. Тому перша моя думка — це обидві команди заб'ються. Ну і друга моя думка, думаю, що Манчестер Юнайтед з мінімальним рахунком 2-1 Ліон обіграє. Я все-таки, друзі, думаю, що в півфінал Ліги Європи пройде саме Манчестер Юнайтед.
Ну а що взагалі-то, друзі, думаєте ви з приводу цього матча? То ви, друзі, можете написати свою думку в коментарях. Ну, я думаю, що обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед з якимось мінімальним там рахунком там 2-1. Ну, я все-таки думаю, що Юнайтед все-таки Ліон обіграє. Мені так внутрішнє перечуття підказує, що це якось буде там мінімальна перемога там 2-1. Я думаю, друзі, буде якось так. Побажаємо Юнайтеду та Ліону всього найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця хотів би тільки добра та щастя побажати. Друзі, ви знаєте, друзі, ви будьте, знаєте, завжди щасливими. Будьте, друзі, завжди щасливими. Я вам тільки щастя, добра бажаю. Побажаємо Юнайтеду та Ліону всього найкращого. Ну і я вам, друзі, також бажаю щастя, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.